Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою почленне додавання і множення нерівностей. На минулому уроці ми з вами вивчили дві нових властивості: властивість про додавання і властивість про множення, і навчились їх використовувати. Отже, сьогодні працюємо письмово. Перший номер, який будемо розбирати, це номер дев'яносто сім. Працюємо разом зі мною, записуємо номер дев'яносто сім. Оцініть периметр P прямокутника зі сторонами А сантиметрів і Б сантиметрів. Якщо А у нас більше, ніж дві цілих три десятих, але менше, ніж дві цілих п'ять десятих, а Б більше, ніж три цілих одна десята, але менше, ніж три цілих сім десятих. Що нам треба зробити? Ну, по-перше, пригадати, як знайти периметр прямокутника. Ось у мене буде прямокутник, я зараз його намалюю. Зі сторонами А і Б. І давайте пригадаємо, що периметр прямокутника знаходимо за формулою два множимо на довжину плюс ширину, да? А плюс Б. Отже, нам треба отримати вираз два множимо на А плюс Б. Як можемо це отримати? Спочатку почленно додати дві нерівності А плюс Б, а потім отриманий вираз домножити на два, да, кожен компонент. Отже, давайте так і зробимо. Будемо почленно додавати А додаємо Б, і що ми з вами отримаємо? Дивіться. дві цілих три десятих додаємо три цілих одну десяту, буде п'ять цілих чотири десятих. Далі А плюс Б і дві цілих п'ять десятих додаємо три цілих сім десятих. У нас буде шість цілих дві десятих. І тепер нам треба кожен компонент домножити на два. п'ять цілих чотири десятих домножимо на два і отримаємо десять цілих вісім десятих. Посередині два множимо на А плюс Б, це є наш периметр, да? І шість цілих дві десятих множимо на два, дванадцять цілих чотири десятих. Отже, що ми можемо сказати? Що наш периметр буде більше, ніж десять цілих вісім десятих сантиметрів, да, тому що у нас сантиметрів у мові, але менше, ніж дванадцять цілих чотири десятих сантиметра. Отже, ми оцінили периметр прямокутника. Як бачите, формула проста, ви її знаєте ще з початкової школи, і все дуже просто.
Давайте зараз з вами переходимо до наступного завдання. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Наступне завдання розберемо, розберемо номер сто з високого рівня. Дано, давайте запишемо, А більше, ніж чотири, Б менше, ніж мінус три. Нам потрібно довести, що перше, А мінус Б буде більше семи. Давайте спробуємо це зробити. Отже, нам треба отримати А мінус Б. Знову нагадую, що А мінус Б – це те саме, що А плюс мінус Б. Отже, будемо використовувати властивість про почленне додавання нерівностей. І нам потрібно отримати зараз мінус Б. Давайте отримаємо. Подивіться, Б у нас менше, ніж мінус три, домножимо на мінус один. Що у нас буде? Мінус Б, змінимо знак нерівності, більше мінус три множимо на мінус один, ніж три. Тепер будемо почленно додавати. Отже, А плюс мінус Б, да? А більше, ніж чотири, плюс мінус Б більше, ніж три. І що ми з вами отримаємо? Що А плюс мінус Б – це А мінус Б більше чотири плюс три – сім. Отже, подивіться, ми довели, що А мінус Б у нас дійсно вийшло більше, ніж сім. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і будемо записувати другу умову, яку нам потрібно довести. Так, ось це я залишу, мабуть, якщо воно зараз залишиться. Так, зараз витираю зайве. Так, отже, що у нас тут було? А. Друга умова. Нам треба довести, що два а мінус b більше, ніж одинадцять. Знову ж таки, для того, щоб нам отримати два а, що ми будемо робити? Домножимо все на два. Да? А у нас більше, ніж чотири, домножимо на два, і ми отримаємо два а більше, ніж два множимо на чотири, це вісім. Для того, щоб нам отримати мінус b, що будемо робити? Пригадуємо, множимо на мінус один. У нас буде мінус b більше, ніж три. Отже, тепер почленно додаємо два а Більше, ніж вісім, додаємо мінус b більше, ніж три. Що ми отримаємо? два а мінус b і вісім плюс три – одинадцять. Отже, те, що нам і потрібно було довести. Я зараз витираю дошку, якщо потрібно, зробіть паузу. Як бачите, завдання високого рівня, але воно зовсім не складне, тому що ця тема дуже проста. Отже, третє завдання, наша умова, яку будемо доводити, п'ять б мінус а менше, ніж мінус дев'ятнадцять. Давайте. Б у нас менше, ніж мінус три, а п'ять б домножимо на п'ять. А п'ять б буде менше, ніж мінус п'ятнадцять. Так, отримаємо мінус а. А у нас більше чотирьох, а мінус а, отже, домножимо все на мінус один, да? Мінус а. Не забуваємо, коли множимо на мінус, змінюємо знак на протилежний. І мінус чотири. Тепер будемо почленно додавати п'ять б менше, ніж мінус п'ятнадцять. Додаємо мінус а, да? Мінус а менше, ніж мінус чотири. п'ять б мінус а менше. Мінус п'ятнадцять плюс мінус чотири мінус дев'ятнадцять. Як бачите, п'ять б мінус а менше, ніж мінус дев'ятнадцять довели. І працюємо з останньою нерівністю. Знову ж таки, якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу. Допишіть. Так. І четверта наша умова, яку будемо доводити. шість б мінус одинадцять а буде менше, ніж мінус шістдесят. Починаємо. шість б зробимо. Б у нас менше, ніж мінус три. Тоді шість б, все домножимо на шість, да? шість б буде менше, ніж три на шість – вісімнадцять, да? Мінус вісімнадцять. Перша наша нерівність. Другу отримаємо мінус одинадцять а. А у нас більше, ніж чотири. Домножимо все на мінус одинадцять. Мінус одинадцять а. Домножили на мінус, тому змінюємо знак на протилежний. Менше чотири множимо на мінус одинадцять, це буде мінус сорок чотири. Отже, починаємо. Що у нас з вами буде? Що ми з вами отримаємо?
шість бе, шість бе менше, ніж мінус вісімнадцять. І додаємо мінус одинадцять а менше, ніж мінус сорок чотири. Підкреслили, що в нас буде? шість бе мінус одинадцять а буде менше. Тепер дивимося уважно. Мінус вісімнадцять і мінус сорок чотири. Коли ми додамо, у нас буде мінус шістдесят два. Мінус шістдесят два. вісім плюс чотири – дванадцять, да? один плюс чотири – п'ять, і ще плюс один – шість. Мінус шістдесят два. Дивимося. шість бе мінус одинадцять а у нас повинно бути менше, ніж мінус шістдесят. Чому автори е, записали таку відповідь, мені невідомо. Да? Можливо, для того, щоб ми з вами зробили висновок, що, е, що довести неможливо. Да? Можливо, вони хотіли почути такий висновок. Ну, але, в принципі, нам головне зрозуміти схему, за якою ми доводимо такі нерівності. Отже, якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. І переходимо до вашого домашнього завдання. Ваш домашній номер про периметр рівнобедреного трикутника. Давайте пригадаємо, що у рівнобедреного трикутника дві бічні сторони, вони рівні між собою. Отже, прочитайте умову задачі, вона не складна, розв'язується швидко і просто. Отже, працюйте, обов'язково повторіть властивості числових нерівностей. І я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!